Ниряй, мам. Брід. Йдемо до водоспада Бурбун. Під'їхали, далі дороги не було. Ну як було, але ми не рискнули далі поїхати. Але ми вже знайшли річечку. І гонимося за метеликами.
Чую.
Але краса.
Ти мене чуєш.
Добрались. Передягайтесь в купальники. Джаз, ти хоч би плавки вдів.
Вилазь!
Все. Холодна вода? Треба повідка поміняти на силіконову. Ну я думаю, це ж річкова вода і тут такий водоспад. Водоспад Бурбун. Але гарне місце. І людей нема. Ну, дійти, звичайно, сюди трошки таке собі задоволення. Але нічого, доїхали, дійшли. От нащо тобі той корч? Чувак. Не треба то коріння, яке росте тут. Іди сюди. Пливи, пливи, синок, пливи. Пливи, пливи, пливи. Холодна. Капець, холодна вода. Давай, давай. Давай. Я вже не можу тут стояти. Джаз, що ти, спостерігаєш за ними, да?
Ти подивись на Злату.
Та не рви ти коріння, ну нащо воно тобі?
На Злату подивись. Тут далеко залізло. Чи він ловить? Тихо. О, Господи.
О, оце це віднака.
Давай, витягуй. Так.
Дівчата фотографуються. Ми вже трошки скупнулись, вода дуже холодна.
Дуже холодно.
Дуже холодна. Джаз навіть не захотів лізти в воду.
Але дуже тільки пузо вмочив і лапи.
Трошки <laughs> пузо вмочив, як мама каже, і лапки, і виліз назад. Але місце дуже гарне. Казкове. Дорога, звичайно, сюди не дуже. Та, м'яко говоря, як то кажуть, не дуже. Дуже не дуже. Але це було того варто. Місце, ну просто казкове. Як в якійсь казці знаходимося. І людей нема, це саме головне.
Оп.
Гарно.
Класне місце, правда?
Да.
Дуже гарне.
Да.
Гарно і тепло.
<laughs> І тепло.
Дуже тепла вода.
Нам далі наверх.
Туди нам далі. Все, йдемо до машини. Що він, запутався? Чіплявся. Коротше, заїхали ми в якісь хащі.
Стай.
Село Сокілець.
Чекаємо.
Зараз покинуте село, не знаємо, чи туди дійдемо.
Десь.
Напевно, що ні, бо трошки далеко йти, а їхати сюди вже стрьомно, як то кажуть.
Нема чим їхати.
Нема чим. Треба машина інша на такі от дороги. <laughs> Це точно. Ні, земля засохша.
Це земля.
Таке видно, що вже сюди ніхто давно не їздив. Така от дорога до села. Спалився.
Да. Так, так, лапа.
Страшно виглядає. Я не де перша. Там хтось є?
Офігеть.
Нема церкви?
Я досі не вірю. Пішли подивимося.
Боже мій. Там лізе. Там деякі попадали пам'ятники. Це велетенське кладовище. Диви, там ще далі і далі могили. Все заросше. Колодязь. Чи щось по типу.
Ну і так закінчується наш сьогоднішній день. Джаз, хватить мух ловить. Що, ми, підемо зараз купатись? Підемо? Підемо. Ну що ж, останній день нашого перебування в цій приватній оселі. Зараз ми сьогодні гарна погодка, да? 29 має бути в день. Ми зараз йдемо купатись. Річка тут у нас поряд. Так тобі добре, да? Коли тут тебе чухають, да? Так добре тобі. Добре, ти балдієш, молодець. Гарний хлопчик, хороший. Сьогодні ти вже набагато спокійніше, вже звик. Адаптувався, да? До території. Розслаблений. Маємо, до речі, такий 15-метровий повідок силіконовий. Спеціально для плавання ми його придбали. Давай. Молодець, молодець, супер собака. Ай, класний пес, диви, як класно. Пливи далі. Далі пливеш? До речі, є катамаран, можна користуватися в будь-який час. Але раз ми поплавали, дуже тяжко ним крутити, напевно, таке відчуття, ніби в ньому вода набрана є. Ну і разок попливли. Назад, назад, назад. Корчі не пливи ті. Давай назад. Злата прийшла. Крокодила принесла. Ти з крокодилом своїм?
Да.
І що, ти будеш на ньому плавати?
Да.
Прикольно.
Що ти, мокряк? Покупався? Добре тобі стало, да? Ну, відпочивай. Йди в тіньочок. Дощик?
Да.
Є?
Да.
Трохи поливає.
Трохи, трохи.
В останній день нашого перебування тут за нами небо почало плакати, що ну їдьте звідси, лишіться. Але ми завтра звідси їдемо. Мама, що у нас на вечерю?
Паста карбонара.
Круто. Паста карбонара. Це мама.
Аля карбонара.
Аля карбонара. Тут там макарони, паста вариться, а тут ще мангальчик у нас трошки. Кабачок і ковбаски.